Вкрасти можна навіть каміння причепами. У Львівській області полісмени на гарячому затримали чоловіків, які вибирали з річки гравій і зробили на цьому бізнес. Володимир Телюк розкаже.
Цей півострів на Дністрі поблизу Нового Роздолу насипали 12 років тому, поглиблюючи русло річки. Відтоді він притягує до себе тих, хто хоче заробити на продажу гравію. Тут повсюди безліч ям та слідів від машин. Напередодні тут знову копали, і місцеві викликали поліцію.
Поступило анонімне телефонне повідомлення. По дорозі отут ми зустріли один з транспортних засобів з причепом, який був нагружений.
Поки один наряд розпитував водія, що і куди той везе, інший на березі річки застав копачів на гарячому.
Ми побачили, що тут стоїть трактор, вже навантажений щебенем, біля нього стоїть водій.
Гравій з півострова набирали двоє жителів села Берездівка, що за кілька кілометрів звідси. Чоловіки запевнили, копали не на продаж, для себе.
Біди ніякої не захотіли вам робити тут.
А що, планували щось будувати?
Так. Не будувати, а стяжку зробити нормально, щоб можна було до хати прийти по доріжці.
Люди, які часто відпочивають біля річки, розповідають, гравій звідси вивозять регулярно.
Було видно, вон яма є, така яма, що там то не один і не два трактори взяли, але коли то взяли, то ніхто не цей. То вже чи то місцеві взяли, чи то хтось приїжджав вночі брали.
Ринкова ціна вантажівки гравію близько 3000 гривень, а от у таких копачів можна придбати вдвічі дешевше. Для самих ділків ризик невеликий, хіба змусять заплатити штраф і повернути гравій, як от у випадку із затриманими чоловіками. Зі Львівської області Володимир Телюк, Володимир Віжбинський, «События», канал «Україна».